Переможець не той, хто першим перетнув фінішну пряму, а той, хто взагалі туди доїхав. У Кривому Розі відбулися брутальні перегони на виживання. Щорічне дійство збирає десятки екстремалів. Адже тут не існує писаних правил. Учасники можуть штовхатися, бодатися, збивати один одного. Все, аби тільки проїхати якомога більше кіл бездоріжжя. З учасниками заїзду по коліна в багнюці, але з усмішками на обличчях поспілкувався Богдан Лазука.
Ось вони, перегони для справжніх чоловіків. Тут виграє той, хто дістається до фінішу, а це завдання не з легких. Перший цьогорічний етап змагань двадцятого ювілейного сезону перегонів на виживання зустрів Кривий Ріг та його відома траса «Кривбас Екстрим». п'ятнадцять учасників, п'ять заїздів і безкомпромісна боротьба обіцяють неабияке шоу.
Вот это реальный претендент на звание. Наверное, все получится. Главное, чтобы техника не подвела.
Багно по коліно та круті віражі – це неймовірні перешкоди на шляху до перемоги. Не забувайте, тут дозволені будь-які брудні прийоми.
Он с предвзятостью ко мне относится. Уже второй раз обходит.
Але без бою тут ніхто не здається. Усі учасники щосили рвуться до перемоги. Кожен заїзд складається з двадцяти кіл. Аби стати першим, треба перетнути лінію фінішу в усіх трьох етапах. Але це вдається не усім. Між заїздами пілоти діляться враженнями від надскладної траси та готують свої машини до наступних випробувань.
И мы с пятьдесят, с пятьсот пятьдесят пятым там поборолись знатно. Все, ребята, все серьезно.
Без тормозов этот заезд отъездил, вообще тяжело очень.
Таку непримиренну битву і жагу перемоги можна побачити не на багатьох змаганнях. Юрба глядачів навіть на мить не може відірвати погляди від треку. Нарешті важкі перегони завершено. До фінішу дійшла тільки половина учасників. Усі втомлені, але задоволені.
Это мой первый кубок, первый, первый. Если бы еще машина не грелась бы, еще, ну, хотя куда уж больше.
Все удалось, покатался, удовольствие получил. Самое главное.
Однак нема коли відпочивати. Шоу має тривати, і наступний, другий етап перегонів на виживання відбудеться вже у травні.